Всі зупиняються лише на першому кроці візуалізації свого бажання і через це далі зупиняються, спиваються, тому що просто нічого неможливо далі досягнути. Але насправді в техніці візуалізації свого бажання є продовження. І про це пише в своїй, коли розробила, доробила цю техніку і описала Габріель Етінген, яка є професоркою Нью-Йоркського університету. Отже, для того, щоб нам досягнути свого бажаного, ну, цілі, йти до неї кайфово і таки досягнути її, є техніка, яка називається скорочено Б Р П П. І тут є всього лише чотири кроки. Поїхали. Перше – це подумай про своє бажання. Друге – уяви собі найкращий результат. Щоб ви розуміли, я тут нагадую собі. Третє – це уяви собі, будь ласка, постійні перешкоди, які тобі е, не постійні, а потенційні, перепрошую, не постійні. Ну, хоча можуть бути і постійні, знаєте, коли ти хочеш розвивати там свої соціальні мережі, то е, наявність дітей, побуту і постійно приготувати щось і дай щось смачненьке, це таке постійна перешкода. Коротше, постійні і потенційні перешкоди. І четвертий важливий крок – це як ти будеш реалізовувати свій план. Ось коли ви зробите в контексті своєї цілі чи бажання всі цих чотири кроки, а не зупинитеся лише в медитації на бажання «я хочу, хочу, хочу», тоді ви досягнете результату. І тоді ви побачите, як швидко ви можете прийти до реалізації свого задуманого, тому що ви вже будете знати все, з чим ви можете стикнутися, і з потенційними ризиками, і перешкодами, і також зразу в голові собі продумаєте план і результат, а не просто «я хочу, хочу, хочу». Напишіть в коментарях, чи знали ви про продовження цієї техніки, а не тільки про візуалізацію бажання. І, в принципі, про свої потенційні перешкоди в розвитку блогу я вам сказала. А які у вас є?